Доброго дня! Вітаю вас на каналі GRANSIN АВТО. Пропонуємо до вашого огляду свіжопригнаний Peugeot триста вісім дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил. Даний автомобіль має сто вісімдесят одну тисячу оригінального пробігу, повністю розмитнено. Автомобіль пройшов процедуру сертифікації. Всі документи готові для оформлення авто на нового власника у сервісних центрах. Повністю має справний технічний стан, як зовні, так і технічно. Автомобільчик даний в прекрасному технічному стані, у гарній комплектації, на титанових дисках, на класній літній гумі двадцять другого року. Повністю всі функції працюють. Датчики світла, дощу, рух по полосах, утримання полоси. Коли автомобіль активований у даній функції утримання полоси, він не тільки сигналізує про вихід полоси, а і підрулює рулем, що дуже корисно, коли їдеш на дальній відстані, втомлюєшся, автомобіль сам підрулює і повертає автомобіль у дану полосу. Дуже комфортна така функція — це панорамний дах. Така родзинка даного авто. По коробці, ходові, двигуну взагалі ніяких зауважень немає. Двигун один і п'ять дизель, надзвичайно потужний і економний. Середня витрата пального при русі сто кілометрів на годину складає три з половиною літри дизеля по трасі. Якщо у місті, там вже залежно від стилю їзди водія, від чотирьох до п'яти, до п'яти з половиною, в залежності хто як полюбляє їздити. сто вісімдесят одна тисяча, є сервісна історія, сервісна книга, все підтверджено, абсолютно ніяких перешкод для перевірок не буде. Якщо будете мати бажання, можна поїхати до офіціала. Мультимедіа вся зав'язана на одному екранчику, немає лишніх зайвих кнопок.
Кондиціювання, двохзонний клімат-контроль, навігація з українськими картами, дуже багато налаштувань по комфорту, по підключенню, підключенню різних гаджетів, Bluetooth, A U X, по музиці дуже багато налаштувань. Все працює, все в належному стані. Датчики світла дощу працюють, працюють, вибачте. Круїз-контроль також провірено, утримання полоси. Великий багажний відсік, наявна шторка, чистенький багажний відсік, наявна докатка, домкрат, ключі, все наявне. Двигун працює супер, абсолютно ніяких провалів, ніяких зайвих шумів. Нове покоління двигунів. Нагадаю, що Peugeot триста вісім, чотирнадцятий перехідний в п'ятнадцятий рік було визнано автомобілем року по комфорту і по безпеці. В даному авто відсутні будь-які підфарбовані елементи, всі агрегати працюють без виключення, всі датчики, клімат-контроль заправлений, все на відмінно. Зеркало з антибліком. Коли йдуть позаду автомобілі, сліплять водія, зеркало автоматично притишує силу світлофар. Передні, задні парктроніки, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Кого зацікавив даний автомобіль, автомобіль знаходиться в місті Житомир. Мій номер телефона нуль шістдесят сім сімсот шістдесят один дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири. Будь ласка, звертайтеся, тестуйте, купуйте, получайте задоволення від використання даним автомобілем. Автомобіль сучасний, має сучасний дизайн, дуже комфортний, економний. Так що, будь ласка, звертайтесь. Слава Україні! Перемога за нами!